Вийшли ми на вежу. Гарні краєвиди. Власно, з будь-якої вежі, я так розумію. Гарні краєвиди. Тож, якщо будете тут, обов'язково сходіть. Нагадую ще раз, це Теребовля. Знаходиться неподалік від Тернополя. Населений пункт. Невелике, але гарне. Тут є що подивитися. В першу чергу це замок. Багато цікавих архітектурних споруд, а також залишки австрійського парку. Ну і, звісно, вежа, на якій можна піднятися, на яку можна піднятися і помилуватися на гарні краєвиди. Вже заговорююся, бо мені лячно. Я не люблю висоту, я її боюся, мені лячно, але все одно лізу, бо цікаво.